Воно не вплине ні на індивідуальну роботу з дітьми, як відстаючими, так і з обдарованими, ні загальною кількістю дітей.
Ліміти, які нам доводить РЕС, це неможливі ліміти для наших школ, бо 65% від факту минулого року це неможливо, ми не можемо використати так електроенергію.
Цей ліміт, як ви бачите, на 65% від факту минулого року. Ось. Із них основна частина перевикористання ліміту – це йде шкільною їдальнею, а школа зовсім невеличкий процент використання. Ось. Але треба зважити ще й на те, що постійно санітарно-епідеміологічна станція нам робить приписи про те, що освітлення в класах не відповідає нормам.
Черніков Борис Петрович, 50-го року народження, без постійного місця проживання, от, який лазив по смітникам.
Як показали результати сьогоднішнього рейду, кількість порушників зі сторони пішоходів з одної сторони і водіїв, які порушують правила проїзду пішохідних переходів, з другої сторони, не зменшується. Хоча не дивлячись на цілеспрямовану роботу Державтоінспекції в цьому напрямку. З початку календарного року в місті Луцьку по вині пішоходів сталося 48 дорожньо-транспортних пригод, що на 3 більше, ніж за аналогічний період минулого року. Прикро, що також збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод по вині дітей. В цих аваріях одна дитинка загинула і 16 отримали травми різної тяжкості.
Не знаю, то приїхав, мужчина вийшов на третьому поверсі. От, і я нажав на сьомий, піднімаюся, все потухло. Оце вже без світла 4 години.
Ну як себе почуваєте? Повітря вистачає?
Таке там, як в капкані. Світла немає, ото зараз трошки світло розжали двері, то світло появилося.
Людині вже погано в ліфті робиться. Я кажу, сокиру взяла, щоб вже ламати двері. Я ж розумію, що це майно, ну його не можна ламати, ну просто терпінню нема кінця. Вже кажу, і 06, і 080 дзвонила, і 232, то 6, то до Кривицького дзвонила. І до ліфтерів дзвонила. Вони кажуть, поїхали, а де – не знаємо. Ми кажемо, ми самі сердиті на них, що їх немає до сих пір.
Скоріше всього, що пропав контакт на дверях кабіни. Пропав контакт на дверях кабіни і людина, видно, не знає по якій причині, чого не змогла вийти. Скоріше всього, із-за того, що десь тряхнуло ліфта, таке буває.
Ми приїхали на допомогу, була машина вже до цього, то вже вони тушили.
А як довго довелося гасити полум'я?
Ну, погасили дуже швидко.
Ну і носила отак, ми сварилися там вже і жаліли. Ну, приїжджали 2 роки тому із управління цієї пожежної охорони приїжджали, казали, що це небезпечно так, і приїжджали. І з ЖЕКу приходили, і комісія якась приходила, і все рівно.
Під час проведених рейдів по державному житловому сектору працівниками державного пожежного нагляду неодноразово зверталась увага квартиронаймачки на необхідність дотримання вимог пожежної безпеки. Однак їх невиконання в кінцевому результаті призвело до пожежі в її квартирі.
Инспектора я прождала 4 часа, потому что он там бухал.
Інспектора я прочекала 4 години, тому що він там випивав.
Мы его оттуда сняли, ну, взяли пьяного.
Ми його звідти зняли п'яного.
Я вибачаюсь, нам, щоб дозвіл вам знімати, потрібно начальника митниці отримати.
Наше керівництво досить серйозно себе веде. Виключіть, будь ласка, і поставте отам камеру. Бо ви зараз просто вийдете за двері всі. Не треба так робити. Виключіть камеру. Для чого ви робите таку, ви досить непристойно себе ведете? Прошу вийти взагалі звідси. Вже встали і ви вийшли. Так ніхто себе не веде. І ніхто з вами говорити не буде. На вихід. Ні, не добре. І ви вийдете так само, тому що він непристойно себе повів. І все, вам пояснили, що ви повинні спочатку говорити з керівництвом. Нічого не скажемо, прошу на вихід.
Чомусь грабіжники зупинили свою увагу на животворящому хресті, який, можливо, не представляє великої товарної цінності, зате становить величезну цінність історичну і духовну. По-перше, що він сам по собі має таку унікальну форму, як хреста. По-друге, це хрест-мощовик, якого вкладені мощі дуже багатьох святих, і який був такою чи не найбільшою цінністю нашого Жидичинського храму. А в цей хрест вкраплені дорогоцінні камені.
То щось страшне. Так знівечити ікони, забрати. Вони не бояться Бога, вони не знають, що є Бог, що Він суддя над всім.
Більше скажу, що хоч це і не є культурною цінністю, ми постараємося розкрити. У мене є чуйка, що ми його розкриємо, цю крадіжку. Розкриємо. І якщо буде доказано, то це, по всій вероятності, і суд оцінить більш серйозною мірою заходу. Більш серйозно.
Колись ще в дитинстві ми тут каталися з цієї горки, тільки тут була не така горка, була така полога на саночках, а тут ще стояв німецький дот з часів війни. Ми там війни грали. От. А зараз, бачите, все засипано мусором. Зверталися ми в ЖЕК, зверталися ці всякі комунальні служби Луцька, але сказали, що криміналу вони тут не бачать.
Військові частини вони незаконно само забудували, без дозволу плану, без нічого вони саме забудували. Вони що захотіли, то роблять. І вони сюди не їздять. Біля п'ятиетажки незаконні такі, ну, я скажімо, до дороги висунулися всякі якісь маленькі хлівчики набудували, всякого невідомо чого.
Ці самозахвати, особливо з землі, коли відгорожується територія вулиці. Якщо ви по ній проходили і бачили, що кожен норовить хоча б, збудуючи новий забор, прихопити якихось 20 сантиметрів. Сьогодні по нашому законодавству це називається самозахоплення земельних ділянок, які тягнуть за собою не тільки адміністративну, а навіть і кримінальну відповідальність. І хай не ображається, тепер, значить, прийдеться застосовувати всі ці заходи. Але ці заходи, знову ж, я ще раз повторюю, що це будуть відноситись не тільки там до вулиці Гірної.
Поскачували, повивозили, чорті що, а воно літом тут мухи, ну страшне, я не знаю. От ми мусили забора поставити, бо мусор весь був в огороді у нас.
А я лікуюся народними засобами, їм щодень часник, цибулю і вважаю, що це для мене достатньо. От, пігулок ніяких не вживаю.
Я думаю, що трошки є, а трошки піар, <laughs> як ви говорите, може бути. Ну, трохи прихворіли люди, звісно, що хворіє Україна.
А ви як захищаєтесь?
Маски одягаємо, але зараз так тепло, що не хочеться.
На всі роки була. Яке було, воно таке і є завжди. Нічого тут такого нема. Я не вірю в це, що тут.
Вкладників у нас приблизно 40 чоловік. Вкладників. Загальна сума, ми отак підбили, складає 1,5 мільйона гривнів. Ми гроші ці одержати зараз не можемо. Значить, починаючи вже із десь з березня місяця цього року, було повністю припинена виплата процентів по вкладам, а вклади почали затримуватися, видача вкладів почала затримуватися і ще з 2008 року. Вони незаконно, значить, зарахували кошти вкладників, які являються власністю вкладників. Незаконно зарахували, значить, рішенням спостережної ради, прийнятому 2007 року, зарахували в майно спілки. У спілці не можна одержати ніякої інформації, ніякої. Зовсім все засекречено. Для чого? Тому що там із року в рік розкрадаються кошти вкладників, значить, кредити Половина кредитів тіньові.
Я назвала цю кредитну спілку «Шарашкіна контора» ще в 2009 році. Я розібралася, бачила, що грошей ми просто нереально вернути, тому що вони пущені просто на свої особисті справи.
Мої звертання до голови кредитної спілки Лесі Василівни Вавілової абсолютно ніякого результату не мали. Більше того, відчувалося брутальне ставлення до мене, ось людини, яка стала вкладником, мала депозит у цій спілці, і у відповідь на те, що покажіть, будь ласка, інформацію, надайте, будь ласка, інформацію про те, якими матеріальними засобами володіє спілка, яким чином ними розпоряджаються, ось, які суми, які відсотки виплачуються. Мені в цьому відмовлялося.
Ну, судові рішення є дуже багато, почти на 300 тисяч є. То що, 45 гривень тільки з виконавчої перечисляються нам на рахунок. А ще треба 1600 подавати, які не платять. А то вони зробили такий ажіотаж. О, там написали, думають, що їм повернеться. Але ми ж не є банк, ми є кредитна спілка. Це зовсім інша організація. А люди, ну, можливо, не розуміють, хоч писали власноручно заяви, що там прийняти мене в члени спілки, зобов'язуюсь виконувати положення. І в общем, така ситуація.
Слюсар працював на роботі і там вийшло так, десь там вискочила болгарка. Якщо йому сказали болгаркою різати, там, скажімо, тримати болгарку в двох руках, він тримав болгарку в одній руці. Так? Болгарка вискакує, він ловить ту болгарку, щоб вона не пригала. Ну і зловив, другою рукою зловив, а круг крутиться.
Чоловік з травмою китиці, значить, госпіталізований він в відділення травматології і поки що буде перебувати на стаціонарному лікуванні. Там була травма кисті, але рука залишилась на місці.
Вдалося встановити, що п'ята яма далеко не кінець, злочин має продовження, вже виявлена яма 6, 7 та 8. Тобто, скільки насправді знаходиться ще останків на городищі Володимира Волинського, це наразі ще невідомо. В даній в'язниці, яка існувала на території городища, розстріли проводились як НКВД, так і пізніше німецькою окупаційною владою. Тобто для того, щоб атрибутувати і дати чітку відповідь, треба закінчити повністю дослідження. І тоді, маючи доказову базу, маючи фактичний матеріал, ми зможемо це зробити. Поруч із чоловіками також трапляються і останки дітей, і жінок, і старших людей. Тобто під знищення підпадали не тільки військовополонені, а й мирні жителі. Чи були це сім'ї, чи ні, важко сказати.
Зараз нічого добре, йде на поправку, лікується. Все, що сталося, є міліція. Ми написали заяву. Остальних коментарів, вибачте, ми не будемо давати, тому що дуже втомлені, виснажені.
Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. На даний час дівчинка зараз перебуває на лікуванні, у неї закрита черепно-мозгова травма, триває досудове слідство.
Вона в класі, ну, така нескромна, можна так сказати, дівчинка, і вона провокує дітей на конфлікти. І насправді, ну, у мене вже досвід більше 20 років, так? То насправді цей клас добрий і спокійний, тому що є проблемні класи, проблемні діти. Насправді проблемною є ця дівчинка. Приходила сюди з міліції жіночка, і вона допитувала дітей, викликала їх по одному. І, ну, вони дійшли до такого висновку, що це неправда. І наскільки я чула, то в лікарні немає такого діагнозу, що в дівчинки є травма.
В зв'язку з тим, що дітям лише по 12 років і вони не є суб'єктами, які можуть нести відповідальність за вчинення такого правопорушення, то у разі доведення їхньої вини будуть нести відповідальність їхні батьки, будуть нести адміністративну безпосередню відповідальність за неналежне виховання своїх дітей.
Як думаєте, буде хороший асфальт?
Та який ж там він буде? Буде на 25 минут.
Хто з вас виконроб?
То не ми, то ні, то не ми.
А ви хто, так, курите?
Ми курити вийшли.
А ні, у вас форма, ми бачимо.
Яка форма? Робоча?
То це ви робите? Ви виконроб?
Ні. Я би працював, то я щось робив би, не стояв би воно тут.
А ви тут цілий день стоїте, просто стоїте курите?
Да, тут цілий день куримо.
Є основні вимоги, щоб поменше дерибанили і щось, хоч що-небудь робили для хлопців. А то поки йде один дерибан, а для хлопців ноль вообще взагалі.
Так, це начальник чи це заступник, вони можуть відлучатися з робочого місця. Куди? В адміністрацію. Так?
Робоче питання.
Так, якісь наради, якісь колегії, прокуратура, інші органи, котрі співпрацюють з нашим підрозділом Держгеокадастру. Так? Таке може бути. Виїзні прийоми громадян також відбуваються. На 2-3 години керівник може відлучатися з свого робочого місця. Це ви, будь ласка, знайте і запам'ятайте собі на майбутнє.
Викликом до голови обласної державної адміністрації, звідки повернувся 20 хвилин назад.
Що вам голова розказував?
Що не в Горохів, а сюди каву пити? Що що?
Що вам голова розказував?
Голова розказував те, що є в дійсності конфліктна ситуація, дав доручення відповідне вирішити конфліктну ситуацію з учасниками АТО, що стосовно отримання земельних ділянок і стосовно того, що деякими суб'єктами господарювання, які виготовляли проектну документацію, які на сьогоднішній день не мають права це робити, Щоб інтереси учасників АТО не були порушені, тобто перешити ці документації і щоб найближчим часом були затверджені.
Раніше не можна було самому додуматись це зробити?
Ми робили, ви ж в мене були.
Я не можу заборонити їх призначати, а відповідно у мене немає зворотньої зв'язку, я можу писати зняти, але я знову таки не контролюю призначення. Тому я працюю, як і обіцяв з першого дня, з тими, що є. Кого поставили, я з тими працюю. От він останнім часом почав десь там усамітнюватись, то на наради прийшли там заступника, то ще що-небудь. І в підсумку десь воно, ну, скажімо, накопилося, тому що до цього, коли бійці АТО до мене приходили, то це вирішувалося.
Деякі загинули, деяких люди познущалися, поперебивали позвоночники їм, то я возила до лікаря, щоб їх усипляли. Ось, деякі самі по собі вмирали від жорстокого ставлення до них, а деякі на базарі стою і віддаю. Кормити котиків важко, треба поїхати на базар, велику тележку накупити їм їжі всякої, потім прийти додому, її розложити в холодильник, потім її зварити, потім її розкласти, кожному дати в мисочку, тому що вони не ділять миску на двох. Я би просила їх, щоб якщо вони навіть і не люблять тварин, то щоб вони проявляли свою інтелігентність до цих тварин. І якщо ти не можеш їй дати кусок хліба, то пройди мимо.
Чи вона вільна земельна ділянка, чи вона там здаються приміщення в оренду, чи там забудова йде. Дайте більше інформації. І ми будемо тоді голосувати.
Ви підписували цей документ про надання в суборенду. Підписаний був документ перед тим, як депутати проголосували у 2008 році. Скажіть, будь ласка, скільки коштувало замовнику цей документ, щоб ви підписали?
Це провокаційне запитання?
Ні.
Як це скільки коштувало? Це не платна послуга.
Але ж була підписана перед тим, як депутати проголосували.
Але депутати проголосували.
Ось це ще одна земельна ділянка, яку продали за часів мерства Богдана Шиби. Як на той час цю земельну ділянку продали досить таки за пристойну ціну – за 30 мільйонів гривень. Однак на лучан згодом чекав сюрприз.
Чому ви не в масці? Чому ви не в масці? Що?
У нас є вакцина, ми знаходимося.
Пред'явіть документи, будь ласка.
А ви хто такий, будь ласка, скажіть?
Громадянин України.
В приміщенні знімати на відео не можна.
Добре.
Виключіть, будь ласка, телефон.
Чого?
Ви знаходитеся в службовому приміщенні.
І що?
І знімати на телефон тут у нас заборонено.
Заборонено?
Розумієте, тут лежить документація, лежать постанови.
Я не знімаю документацію.
Вам знімати тут заборонено.
Ще один поліцейський не в масці.
Люди напишуть заяву.
То виходить. Ще один поліцейський не в масці. Чого не в масці? Боже. Боже. Ну то хорошо. Ви знаєте, що ми зараз в червоній зоні? З сьогоднішнього дня.
Поліція, дуже хороша в нас поліція. Якісь взагалі ненормальні. За що ж того хлопця, господі? Ну за що ж того хлопця?
Як бачите, рука, лікоть, кисть, рука ось забінтована. А ті державні органи, які покликані захищати букву закону, так вони не то, що її не захищають, а вони наоборот показують, що цього закону для нас немає, тільки для них.
За останні роки багато груп віруючих і багато хто особисто підтримав нас, так що ми можемо проводити цей дуже важливий аспект у праці. Допомога, яку ми отримуємо, поширюється безкоштовно. У 2011 році ми відкрили нову кімнату для видачі допомоги в підвалі нашого приміщення. Ця кімната стала справжнім благословенням для нас, і багато хто отримав відповідну необхідну допомогу.
Ну, це магазин чи може якийсь благодійний фонд, бо ми бачимо, що тут церква знаходиться.
Ну, почекайте секунду, я позвоню, звернуся. Ну, чи що ви робите?
Але ви можете сказати, це магазин чи це не магазин?
Це магазин, звичайно. Це
А скажіть, а ваш касовий апарат працює? Тому що вчора не працював, ми купували.
працює. У нас глючить. Ну, що таке? Того, що в нас,
Можете нам зараз пробити товар, поки по чеку через карточкою розрахуватись можна?
звичайно, просто зараз одну секунду. Інтернет глючить, каса глючить під інтернет.
Вчора так само.
Вчора теж було те саме.
Ну так немає. Ні, сьогодні працювало, ну вийде.
Та що ви переживаєте, якщо у вас все законно?
Я не зараз проб'єм, просто мушу позвонити, ну хоча б сказати.
А кому ви дзвоните?
Ну як, своїм шефу, а як же ж я можу?
А хто шеф?
А зараз знаєте, а що ж таке терпіння нема? Так як ви зайшли, так в мене реакція, дорогенькі. Ви зайшли, ми журналісти. Ну що ж ви журналісти, ви ж люди.
А що тут, що ж тут такого? Громадське місце зайшли, тим паче церква.
Ну чого, так ну чого ви мікрофон мені висунули і цей?
Бо ми журналісти, ми ж працюємо з камерою, мікрофоном.
Ну хорошо, ну а я за продавець, момент.
А давно цей магазин тут працює?
Працює.
Ну як давно?
5 років.
5 років?
Так.
І це ви 5 років возите?
А ви, журналісти, перший раз його побачили.
Перший раз, так.
Ну це дивно. Зараз приїде людина і буде вам і репортаж, і все.
Угу.
Просто почекайте. Момент. А те, що каса глючить, це зв'язано з інтернетом, дівчата, так як і зв'язок в телефоні.
А ми ще таку замітили, що тут товари набагато дешевші, ніж в інших магазинах, так істотно. З чим це пов'язано?
Ну, щоб людям було добре.
Ви десь
Шоколадку берете?
Беру, беру.
Давайте все.
В магазині, що вас цікавить?
Ми хочемо побачити накладні документи, як цей товар потрапив в Україну, яким чином.
А що саме вас цікавить? Чому вас цікавить цей товар?
Митна декларація, як він заїхав в Україну.
То вас цікавить суто магазин, чи вас цікавить діяльність взагалі, якою ми займаємося, чи що вас цікавить?
І діяльність теж. Ви, можливо,
А якою ви діяльністю займаєтесь?
Ага. А якщо ви були в нас вчора, так? А чому ви нічого в нас не запитали?
були, так. Ну, ми просто подивилися. Ми подивилися, ми запитали вас, ви сказали, що привозите речі з Америки.
Угу.
Ми подивились по брендах, там светри у вас лежали. І ці светри чоловічі, вони коштують по 1,5, по 2 тисячі гривень, а у вас продаються по 500 гривень.
Угу. Угу.
То як так виходить?
Ну, маємо хорошу ціну за кордоном. І, ну, зачекайте тоді.
І вам вигідно так за кордону так возити ті светри і в половину дешевше продавати їхній вартості?
Ну, вигідно, значить. Добре, ну то зачекайте тоді,
Як так може бути вигідно?
Ще одне питання.
дівчата.
У вас тут є благодійний фонд?
Можете що?
У вас тут благодійний фонд якийсь є при церкві?
Так, у нас є зверху, ми займаємося з дітками, годуємо діток безкоштовно, видаємо продуктові набори також дітям і дорослим.
А як називається? А як називається?
Відкриті двері.
Відкриті двері.
Так.
А щось на нього заїжджає якась допомога з-за кордону?
Так, давайте, дівчата, тоді зачекайте добре трохи, якщо маєте якісь питання.
Дивіться, власник цієї будівлі, іноземець, він без проблем дасть інтерв'ю, дасть відповідь на всі ваші запитання, його зараз немає в місті.
Так ми купили шоколад.
Ми хочемо перевірити, звідки вона до нас
Так.
Потрапила,
приїхала.
Який саме документ?
так.
На шоколадку.
Ну
Накладну на шоколадку.
Накладну. На шоколадну.
вам же ж товарний чек дали на шоколадку чи ні?
Товарний чек дали, але це не накладна.
Це не накладна. Це не накладна.
От.
Ну, я, бачите, я в тих нюансах не розбираюсь, чесно кажучи.
Звідки прибула ця шоколадка?
Я знаю, що товарний чек видається, коли купляєш щось на